Так, Володимир Зеленський дав інтерв'ю німецькому ресурсу А Р Д. Він багато говорить там про мобілізацію, про склад нашого війська. Кому цікаво, почитайте. У мене є кілька тез. Він, зокрема, сказав, що зараз кількість української армії, армія нараховує вісімсот вісімдесят тисяч людей. Володимир Зеленський вважає неправильним забирати людей з вулиць. Має бути інша система мобілізації, справедлива система мобілізації, це те, що говорить Володимир Зеленський. І ось на тлі цього Міноборони напередодні відзвітувало про перші результати такої акції рекрутингу до армії. І що кажуть, що на пропозиції через сайти, через які зазвичай пропонують роботу, відгукнулися п'ятдесят тисяч людей. На вашу думку, чи можливо закрити потреби армії в людях ось таким способом, коли точково людям пропонують е, конкретну посаду в конкретному підрозділі, конкретний командир під свої потреби шукає конкретних людей?
Ні, неможливо. Це може допомогти, але е, замінити не зможе. Нам все одно потрібна мобілізація, і <clears throat> ті вісімсот тисяч, вісімсот, ну, стільки людей, скільки в нас є, то виходить, що в нас більше людей, ніж в армії, ніж у росіян. Тобто це мається на увазі всі збройні сили, ті люди, які знаходяться в тилу. Тобто тут треба дуже обережно підходити до таких цифр. Нам на полі бою ворог, ну от будь-яка людина зараз, от почувши ці слова, вона складе два і два. Бо ми кажемо, що росіяни зосередили на <clears throat> нашій лінії фронту приблизно чотириста п'ятдесят тисяч людей. Ну це всі, ну багато хто чув, правильно? Далі ми кажемо, що вони нас переважають в декілька навіть разів, їх більше, там в три, в п'ять разів, чим, чим ніж наших військ. Ми ще кажемо, розмовляємо зараз про живу силу, а не про озброєння. Тобто, значить, нас менше, ніж в рази, значить, якщо їх там чотириста тисяч, а нас, ну, в два рази нехай менше, то значить двісті тисяч. І тут бах, інформація, що нас вісімсот тисяч, кому вірити? Тобто тут треба дуже, дуже обережно треба бути з цифрами, бо будь-яка людина такі два плюс два складе, і виникне багато питань, а як це, почекайте? Кажуть, що менше на полі бою, а тут кажуть, що нас в два рази більше, ніж ворога. Тобто менше чи більше. Тому треба розуміти, по-перше, що, <clears throat> що, що мається на увазі про вісімсот тисяч людей, що мається на увазі про чотириста п'ятдесят тисяч там росіян на лінії фронту, і як взагалі це коригується. І незважаючи на те, що у нас доволі велика кількість людей формально знаходиться у Збройних силах, у нас все одно не, не вистачає людей для того, щоб вести бойові дії безпосередньо на лінії фронту, бо ворог нас там чисельно переважає. Якщо нас там чисельно переважає, то можна приблизно порахувати, якщо їх там чотириста п'ятдесят тисяч і вони нас в три рази переважають, то скільки ж в нас там людей? Тоді виникає питання, що якщо у нас там сто, сто п'ятдесят — двісті тисяч, ну арифметично, судячи з офіційних повідомлень, то що інші шістсот-сімсот тисяч робить в тилу? Тобто тут, тут, тут теж виникає питання. Тому Я впевнений, що з мобілізацією буде ще багато розмов, буде ще багато суперечок, але врешті-решт треба всім розуміти, що кожен, кожен громадянин країни має захищати свою країну під час нападу зі зброєю в руках. До речі, я там, якщо подивитися <clears throat> в Конституцію, де прописано, що кожен громадянин має захищати країну, в тому числі зі зброєю в руках, там не прописано, якого пола має бути громадянин, там просто прописано громадянин. Тут теж є маленький нюанс. Давайте не, не, не влаштовувати сегрегацію по половому признаку. Ну, громадянин, громадянин, не прописано. <clears throat> Чоловічі статі громадянин чи жіночі статі громадянин. Чоловічі і жіночі статі – це статі люди однакові громадяни, а в Конституції прописано громадянин має захищати країну. Тут треба теж з цим розібратися, мені так здається.
Мобілізація, мобілізація дуже складна тема, жіноча мобілізація і поготів. Що ви думаєте про жінок у війську? Можете написати нам у коментарях, тільки давайте без образ, а загалом. Чи можуть жінки воювати, чи з власної волі?
Ви знаєте, два слова про жінок.
Ну,
Просто ми колись з друзями, з партнерами з країн НАТО завдалися ціллю порахувати, скільки жінок в погонах, не саме військовослужбовців, жінок не приписані, як кажуть, ну там інші якісь приписані до військової частини, там виконують інші функції, не військово зобов'язані. Ну, наприклад, там працюють в клубі, ну, чи е, лікарі, але не військові. Тобто, от скільки військових. І порахували, і з'ясувалося, що в Збройних силах України відсоток жінок в погонах по відносно до всій армії найбільший в усіх арміях країн НАТО. Найбільший, найменший в Італії. <clears throat> Кількість жінок в Збройних силах. В Україні найбільше. Тому казати, що в нас жінки не вміють воювати, ну це, це, це буде дуже неправильно. Справа в тому, що вони мають виконувати специфічні функції, як, ну, це не те, що вони гірше, ну, ну навряд чи жінки, жінка зможе робити ті дії, ну, кулеметниця. Ну, от снайпер жінка дуже чудовий, лікар жінка дуже чудовий, інше, ну, тобто треба, ну, розділяти трошечки. Не треба нас, все, все ж таки, жінки і чоловіки якось від, відрізняються один від одного. Вони, от, знаєте, це от, е, толерантність про, ну, вона якось вже заходить за, за, за межі розумного. Ми не середнього полу. Чоловіки – це чоловіки, жінки – це жінки. Їм притаманні певні дії, певні функції, певні навіть погляди. От жінки, вони більш спокійні, більш уравноважені. Ну, більш, вони, от, от жінки найкращі снайпери. От тому що от, от це, це жіноче. Ну, тому чи, чи
Пане Олексію, зараз жінки є і артилеристки, і штурмовиці, на будь-яких посадах зараз є жінки.
ну, ні, все є. Я, я, я не спорю, я не спорю, просто це більше, ну, <clears throat> ну, ви знаєте, ну, є таке все ж таки, оце жіноче трошечки, більше притаманне жінкам, це більше притаманне чоловікам. Ну так воно, так природа побудувала, не треба нас зробити середнього полу. А з приводу того, що чи треба мобілізувати жінок, я думаю, що мобілізувати не треба, але це рекрутинг. От там я впевнений, що багато жінок захочуть е, долучатися до Збройних сил. Вони, ще раз, у нас найбільший відсоток жінок у Збройних силах України по, по відношенню,
сорок три тисячі жінок, сорок три тисячі в складі Збройних сил України зараз.
ну от, це найбільший відсоток із всіх країн-членів Альянсу, куди ми прагнемо. Так що все, у нас з жінками все добре. І повірте, я вам скажу чесно, як в нашому підрозділі, ну коли була в підрозділі, були в підрозділі жінки, то це стимулювало чоловіків. І жінки, вони намагалися довести, що вони, ну, якщо не менше, не гірше, і вони виконували функції, ну, ну точно, що не гірше, а в багатьох випадках краще, ніж чоловіки. І чоловіків це стимулювало. Бо, знаєте, там в курілки, ну, смотри, вона ж може, а ти що, не можеш? Блін, і так якось, <laughs> ні-ні-ні. Тобто це, це нормально.